Ти повинен їсти стільки їжі, скільки потрібно, незалежно хочеш схуднути чи набрати м'язову масу. Як розрахувати твій макрос? Зараз поясню. Макрос – це макронутрієнти, такі як білки, жири та вуглеводи. Як їх приблизно розрахувати, ти можеш знайти калькулятори на різних сайтах та різні програми, які допоможуть тобі з підбором. Так ти зможеш вибрати потрібну кількість макронутрієнтів, яка тобі потрібна, і в залежності від того, хочеш ти схуднути чи набрати м'язову масу, відповідно зменшуй чи додавай кількість їжі, яка потрібна. Тепер стосовно таких приблизних цифр. Якщо ти хочеш набрати м'язову масу, додавай 300 калорій до свого раціону. Якщо ти хочеш схуднути, віднімай по 300 калорій з свого раціону. Є стандартна пропорція білків, жирів та вуглеводів. Білків 30%, жирів 20% та вуглеводів 50%. Звісно, це все дуже приблизна пропорція і ідеально це індивідуально підбирати харчування під кожну людину, тому що хтось їсть